У всіх містах ми фіксуємо таку ситуацію, що є певний відсоток закритих укриттів. Наша місія глобальна – зробити так, щоб всі укриття були доступні, відкриті. Ми рекомендуємо ховатися в укриттях, які зазначені на мапі укриттів міста. Якщо бомбосховище закрите під час тривоги, потрібно звертатися до поліції. Будь-які укриття мають бути доступні для всіх громадян України.
Як перевірити бомбосховище? Іванка Мальчевська, координаторка групи громадського моніторингу «Озон». Група громадського моніторингу «Озон» перевіряє, у якому стані наші бомбосховища, яка реальна ситуація в Україні.
Для справедливості треба сказати, що ми запустилися у 7 містах України. Це Київ, Львів, Одеса, Запоріжжя, Суми, Черкаси та Миколаїв. І у всіх містах ми фіксуємо таку ситуацію, що є певний відсоток закритих укриттів і також певний відсоток укриттів, які зовсім недоступні. Це ті, які знаходяться на території закритих житлових комплексів або, в принципі, навколо яких є будь-яка огорожа, яка не дозволяє звичайним випадковим перехожим потрапити до укриття. Звичайно, більшість укриттів відкриті і вони доступні, вони знаходяться в нормальному стані для того, щоб там заховатися від ракетних ударів. Але наша місія глобальна в цьому всьому – зробити так, щоб всі укриття були доступні, відкриті і якісні.
Як можна долучитися до «Озон» і перевірити бомбосховище поряд з житлом?
До Озону можна дуже легко долучитися. У нас є зголошення на сайті Центру громадянських свобод, а також у Фейсбуці та Інстаграм-сторінці Озону, власне. Заповнюйте цю форму, після цього ми з вами зв'яжемося та запропонуємо дату навчання. Проведемо короткий інструктаж про те, як об'єктивно оцінювати і які, власне, аспекти укриттів оцінювати, і після того, власне, можна приступати до моніторингу укриттів у своєму місті.
Чи можна перевірити свої бомбосховища самостійно?
Можна це робити самостійно, але нам дуже важливо давати якісний інструментарій оцінки, щоб він дійсно був об'єктивний і щоб він був оснований на вимогах до облаштування та експлуатації укриттів, які були затверджені Кабінетом міністрів України.
У вашому будинку немає офіційного бомбосховища, але є облаштований підвал. Чи можна там ховатися?
Важливо розуміти, що глобальна різниця між укриттями, які знаходяться на мапі укриттів і яких там немає, полягає в тому, що перші пройшли перевірку від відповідальних інстанцій, це, зокрема, Державна служба з надзвичайних ситуацій, і вони були визнані такими, в яких можна і безпечно ховатися. Всі інші, вони або ще не пройшли перевірку, або після перевірки були визнані такими, в яких небезпечно знаходитись. Тому ми рекомендуємо ховатися в укриттях, які зазначені на мапі укриттів міста. В кожному місті, маленькому і великому, має бути онлайн-мапа укриттів. За це відповідальна місцева влада, її оприлюднення і повністю складання переліку укриттів міста.
Бомбосховище не відповідає нормам. До кого звертатися? Як покращити ситуацію?
За цивільний захист відповідальні органи місцевої влади, потрібно звертатися до них. Дуже важливо йти до них з чіткими і об'єктивними фактами зафіксованими, наприклад, що укриття постійно закрите або умовно воно знаходиться в поганому стані, там немає електрики, немає вентиляції і інші якісь дуже критично важливі для безпеки речі, і йти з цим запитом до них. Вони за це відповідальні, вони точно мають допомогти це вирішити. А якщо вам самостійно це не вдається, то долучайтеся до Озону, і ми разом допоможемо вам досягнути якихось результатів в себе в місті.
Що робити, якщо бомбосховище зачинене під час тривоги?
Якщо бомбосховище закрите під час тривоги, потрібно звертатися до поліції, можна звертатися до рятувальників, але сьогодні, будемо відверті, ситуація працює так, що вони не завжди зможуть приїхати на ваш виклик, якщо це стосується, власне, закритого укриття. Тому ми рекомендуємо звертатися до поліції, а також, якщо це Київ, то є Київська служба порятунку КАРС, і в них є гаряча лінія, на яку можна зателефонувати, і вони, власне, приїдуть і відкриють вам укриття.
На території закритого житлового комплексу є бомбосховище. Чи має право там перебувати людина, яка не проживає в ЖК?
Так, основа цивільного захисту говорить нам про те, що будь-які укриття мають бути доступні для всіх громадян України. Тобто, якщо ви приїхали умовно з міста Львів до Києва і почалась повітряна тривога, ви маєте право заховатися у будь-якому укритті в місті Києві, навіть якщо це укриття знаходиться на території закритого житлового комплексу. Це, власне, проблема, і вона існує в кожних містах. Ми намагаємося з нею боротися, бо всі укриття мають бути доступні для всіх. Якщо ж воно закрите і туди вас не пускають, то, будь ласка, фіксуйте це на фото або відео, можете звертатися до нас, і ми тоді спільно будемо з вами працювати на комунікацію цієї ситуації з місцевою владою чи правоохоронними органами. Або ж можете самостійно зафіксувати, викликати поліцію чи звернутися до органів місцевої влади, знову ж таки, Департамент муніципальної безпеки, і пояснити їм, яка ситуація виникла, і запитати якесь рішення.
До вас можна звертатися, проживаючи у будь-якому місті України.
По всій Україні. І, власне, наша національна кампанія моніторингу укриттів діє по всій Україні, і ми будемо дуже раді, якщо якнайбільше міст приєднається до неї і запустить громадський контроль укриттів у своєму місті. Друзі, бажаю вам безпечного дня і щоб усі укриття завжди були доступні для вас.